Доброго ранку, ми з України. Отже, сьогодні день другий. Українська Академія Сталого Розвитку, Ukrainian Sustainable Development Academy, U-SDA. День другий. Хто я є? Хто я є? Хто є я? Я – це хто? На ці запитання, напевно, кожна людина шукала відповіді. На них шукають відповідь мудреці і вчені, воїни і хлібороби, митці та спортсмени, чоловіки, жінки, молодь і старші. Не залежить ні від віку чи статі, ні від того, де ми живемо. Якщо людина задає собі ці питання, це означає тільки одне – в ній прокидається людина. І цей процес триває стільки, скільки існує Homo sapiens, людина розумна. Тобто, як стверджують науковці, більше 40 тисяч років. Нам з вами, учасникам Академії Сталого Розвитку, випала честь готувати людство до переходу на вищий рівень, рівень свідомого споживання, сталого життєзабезпечення та творчості. Homo Agnita, людина свідома, це та особистість, хто вже має відповідь не тільки на запитання, хто я є, але й найбільш вагоме, і, так би мовити, питання на засипку – навіщо? І в цьому моменті починається саме цікаве дослідження. Дослідження своєї місії, унікального місця в цьому світі. Найчастіше воно ведеться методом проб та помилок та безкінечними колами по граблях. В нашій Академії Сталого Розвитку і саме зараз, на самому початку в базовій декаді, ми спробуємо зробити процес самоідентифікації найбільш ефективним способом. І тому почнемо з основного питання «Хто я є?». Отже, сьогодні ми працюємо, спостерігаючи за собою, своїм тілом, розумом, думками та емоціями. Намагаємося помічати моменти, коли ми звалюємося в страхи та порівняння себе з іншими. Єдине допустиме порівняння – це порівнювати себе в теперішньому часі з собою в минулому. В цих дослідженнях чужа думка про вас може збити фокус і звести на манівці. Ми досліджуємо себе, відшуковуємо те забуте, з чим ми прийшли в цей світ, досліджуємо те, який талант ми з собою принесли в це життя, і що ми маємо зробити для того, щоб наш унікальний талант максимально розвинути і віддати людству в повній мірі. Тому не варто відкидати щось нібито неважливе, наприклад, дитячі мрії, забаганки, улюблені місця, речі, маленькі радощі, смаколики та події. В процесі пошуку себе дрібниць не буває. Маленька блискітка може означати, що ми натрапили на золоту жилу. Завдання. На кожне з наведених нижче запитань дайте якомога більш розгорнуту відповідь. Перше. Хто я?
Друге. Які у мене стосунки з собою? Третє. Що я собі забороняю? Четверте. Які почуття я в собі стримую? П'яте. Від чого, кого я тікаю в своєму житті? І порада. До теми цього дня можна повертатися в будь-який момент і постійно додавати нові думки та спостереження, змінювати їх та розвивати. Добре, щоб ці записи завжди були під руками, на робочому столі, наприклад, чи в нотатнику. Радісних відкриттів та перемог. Сьогодні і завжди. Живемо своє життя.